Я вважаю, що вона має служити закону, закону України. Вона не має служити не державі, не комусь, якимсь особам в державі, а е, підпорядкована буде е, безпосередньо волі українського народу. Як це зробити, це дійсно дуже е, важка справа. Тому що треба це обговорювати. Ми от завжди, Юрій казав, що вже ну, тридцять років там більше проводиться реформа, да, і завжди перше питання, кому буде підпорядковано, той, той чи інший орган. Чому? Е, якщо ми будемо розуміти, хто його призначає, хто звільняє, хто нараховує, так би мовити, трудодні, сплачує. А і четверте дуже важливе питання, е, як здійснюється нагляд за адміністративними порушеннями, тому що кожний, хто наділяється повноваженнями, може іми зловживати. От як налагоджена система контролю зловживання повноваженнями. Я вважаю, чим більше повноваження, тим більше має бути відповідальність і контроль.